Вітаю всіх! Сьогодні хочу з вами поговорити про дуже цікаві зміни, які плануються у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ці зміни будуть стосуватися осіб, які мають групу інвалідності або які тільки планують її оформляти у зв'язку з своїми захворюваннями або тяжкими пораненнями. Все це ми розберемо у даному відеоролику, оскільки в дві тисячі двадцять п'ятому році буде повністю ліквідована МСЕК і зрозуміло, що поки немає чіткого ритму, як воно все це буде працювати, оскільки є лише законопроекти. Але ми сьогодні розберемо, які це будуть зміни, для кого це воно буде стосуватися і як це повпливає на осіб, які вже оформили групу інвалідності. І так, друзі, для тих, хто ще не знає, що таке МСЕК, зараз вам розповім. МСЕК – це медико-соціальна експертна комісія, яка оцінює стан людини і, зрозуміло, визначає ступінь інвалідності, тобто ступінь втрати працездатності, на основі якого громадянам призначається розмір пенсії, а також визначаються різні соціальні пільги та допомога. Саме цікаве те, що дана структура, вона працювала дуже багато років, і саме у зв'язку з цим виникла необхідність її реформування. Але вирішили реформувати її іншим чином, саме шляхом її ліквідації. І зрозуміло, що в принципі планує, що буде запущений кращий механізм і краще буде працювати дана система. Але сама ліквідація МСЕК – це частина більшої реформи, спрямована на поліпшення саме системи оцінки інвалідності, для того, щоб все ж таки прибрати корупційну складову і зрозуміло, щоб механізм став набагато простіший для особи, яка е, має відповідні певні захворювання і бажає все ж таки отримати відповідну групу інвалідності. І так, друзі, для зручності запроваджуються нові зміни, які будуть, я думаю, досить позитивними для багатьох людей. В першу чергу, це проведення експертизи буде відбуватися в клініках, де наявне все потрібне обладнання, і також будуть наявні всі спеціалісти для того, щоб не потрібно було їздити по постійних комісіях, і, в принципі, це буде зручно для самих же ж пацієнтів. Наступне направлення на експертизу буде відбуватися на підставі чітких критеріїв з підтвердженням їх через електронну систему охорони здоров'я. Передбачено запровадження електронного направлення для проходження відповідної експертизи. Наступне, в принципі, це також дуже позитивно, що сімейний або лікуючий лікар зможе направляти на експертизу самостійно, без залучення лікарської консультативної комісії. Тобто, таким чином вони розгружають е, ел ка ка, тобто, да, і самі ж на підставі документів, які у вас є в електронній базі, воно буде все це і формуватися. Тобто менше буде бумажної волоканини, оскільки все є повністю у електронній базі. При прийнятті рішення комісією та для визначення потреб людини будуть враховуватися дані, внесені під час реабілітації. Сама комісія може направляти її на додаткове дообстеження. Тобто це також є, в принципі, такий хороший плюс. Також, в свою чергу, буде створено новий окремий інструментарій оцінки потреб людини для того, щоб використовувати його в подальшому, наприклад, там у оформленні самих же пенсійних виплат або якихось додаткових виплат чи пільг, які передбачені саме особі. А також змінити порядок фінансування саме оновленої експертизи і щоб воно було більш під певним наглядом і для того, щоб зменшити відповідно корупційні складові. Тобто, як на мене, певні зміни для цього всього є, і саме цікаве те, що це все буде відбуватися вже в більшій мірі в електронному форматі, і це покращить людині сам процес оформлення групи інвалідності. Тобто, да, ми е, великий пласт роботи для самого ж пацієнта ми йому зменшуємо, оскільки самі ж експерти, вони коли будуть визначати е, втрату працездатності особи і е, самостійно зможуть передивитися повністю всю історію особи, яка хворіє, і потім визначати вже відповідний коефіцієнт. Для всіх тих осіб, хто має вже встановлену групу інвалідності, вам потрібно заспокоїтися, оскільки вашу групу інвалідності ніхто не анулює і вона у вас залишається. Тому, в принципі, тут взагалі ніяких питань немає. Для осіб, які все ж таки мають тимчасову групу інвалідності, то ви повинні розуміти, що будете проходити е, до обстеження уже по-новому, відповідно до нових змін. Тому все ж таки краще дотримуватися того порядку лікування, який вам передбачається, і щоб у вас були відповідні документи, а також відповідна історія в електронній базі. Тобто це буде вам на плюс. Також, що не міняється і не забирається, це те, що процес проведення медико-соціальної експертної комісії для дітей, він залишається поки що у штатному режимі і поки не зазнає ну, будь-яких змін. І соціальні гарантії для осіб з інвалідності, вони також не прибираються, все залишається, як і було раніше. Також хочу наголосити, що зрозуміло, що автоматично за Для всіх тих осіб, хто має вже встановлену групу інвалідності, вам потрібно заспокоїтися, оскільки вашу групу інвалідності ніхто не анулює і вона у вас залишається. Тому, в принципі, тут взагалі ніяких питань немає. Для осіб, які все ж таки мають тимчасову групу інвалідності, то ви повинні розуміти, що будете проходити е, до обстеження уже по-новому, відповідно до нових змін. Тому все ж таки краще дотримуватися того порядку лікування, який вам передбачається, і щоб у вас були відповідні документи, а також відповідна історія в електронній базі. Тобто це буде вам на плюс. Також, що не міняється і не забирається, це те, що процес проведення медико-соціальної експертної комісії для дітей, він залишається поки що у штатному режимі і поки не зазнає ну, будь-яких змін.
І соціальні гарантії для осіб з інвалідності, вони також не прибираються, все залишається, як і було раніше. Також хочу наголосити, що зрозуміло, що автоматично запустити новий механізм буде неможливо, тому буде якийсь певний перехідний період, і оформляти групу інвалідності деякий час будуть і по е, старій процедурі, так як воно було раніше. І мінімізація корупційних ризиків. Але також ми розуміємо, що коли це все буде автоматично робитися через електронну систему і маючи е, постійні відключення світла, а також різні хакерські атаки на нашу е, систему, то зрозуміло, що ця інформація може бути втрачена, оскільки це все на серверах, і це також може бути великою причиною для того, що негативно впливає саме на оформлення групи інвалідності. І так, друзі, з вами був, як завжди, я, адвокат та засновник юридичної компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович. Якщо ж у вас виникають якісь питання або зауваження, або щось було не розкрито, обов'язково напишіть його в коментарях, і я дам на нього відповідь. І хочу невеличко зробити ремарочку для самих підписників, це те, що, бачите, я беру е, до уваги те, що ви пишете, оскільки один підписник сказав, що браслет е, заважає під час зйомки відео, тому я його прибрав. Тому, бачите, я вас слухаю і чую. Всім пока і до нових зустрічей!